Всіх вітаю! Сьогодні вісімнадцяте січня. Давайте по останнім новинам пройдемось. Так, жахливий удар вчора. Кривий Ріг, навчальний заклад та будинки поряд. У мене нема слів, жах. Балістика, хвилина, все. Неможливо зорієнтуватись. Сьогодні Київ теж жах. І ще й Запоріжжя. Київ практично центр міста. Дивіться, я робила розклад шістнадцятого січня, там питала про Полтавщину, про ці попередження від ОВА, про навчальні заклади. І я там казала про Київ. Хто дивився, той, той зрозуміє. Там показувала Київ, показувала підприємства в небезпеці, якісь великі. Ну, ви зрозуміли. Знаєте, що хочу запитати? Стосовно того, ось ці міста та областя на Україні, де є загроза балістики, а це практично пів України. Захід не беру, тому що балістика пів України. І хочу спитати, небезпека для навчальних закладів, школи, вищі, технікуми до кінця січня. Мається на увазі не ось це, що відбувається постійно. Повідомлення про, ви зрозуміли, що, а саме з повітря небезпека. Чи є небезпека навчальним закладам на території України? Король жезлів. Школи вищі до кінця січня. З повітря небезпека для навчальних закладів до кінця січня з повітря. Україна. Балістика мається на увазі. Диявол, сонце, це діти. Відлюдник. Є небезпека з повітря. Обмеження, сім жезлів. Почнуться обмеження. Бачите, обмеження навчання. І я не, роз... не розумію, не пам'ятаю, коли я... Скоріш за все, розклад на січень. Мені там якісь обмеження для дітей показувало. Ось тут знову обмеження. Скоріш за все, будуть десь в якихось регіонах переводити на дистанційку або м, пропонувати, щоб перейшли. Бо тут падають обмеження задля захисту. Захистити, обмежити. Із-за агресії. Бачите? Загроза для навчальних закладів Україна до кінця січня. Є. Вищий суд падає, Паж Пентаклі падає. В принципі, є. А в нашому домі. Та, а що за навчальні заклади? Давайте, яким навчальним закладам йде небезпека на території України з повітря до кінця січня? Смерть яким? Удар. Плани. Є в них якісь плани? Ще кудись вдарити. А куди? Щоб змінити мах.
Що за навчальні заклади? Удар, перемога, башня. Башня, паж Пентаклі. Дивіться, башня, паж Пентаклі — це навчання і десять мечів. Туз монет. Загроза оця іде навчальним закладам. Чуть-чуть точніше і більше якоїсь інформації очікується. Ті, що ближче до кордону, ну це зрозуміло, карта прикордоння. Ну, тут неможливо зрозуміти, що це. Ага, транспорт, е, транспорт, королева мечів, це все, що пов'язано з військовими. Ну, також поліція може бути теж. Дивіться, повторення того, що було, і над картою е, це військове. Навчальні заклади, це скоріше технікуми, вузи, а, ну, вузи, інститути. Все, що пов'язано з військовими, все, що пов'язано з поліціянтами, з С Б У, і юридичні оці інститути, університети, право, закон, порядок, оце все. Ще, не дай Боже, показує повторення на щось військове або люди у формі. Ось тут, будь ласка, обережно. Це я єдине, що змогла тут зрозуміти, бо, ну ви ж розумієте, на карті не написано адреса і назва закладу. На жаль, не написано. Так. Ну, в Р Ф, в принципі, все як завжди, по традиції, нафтобази. Дві, якщо не помиляюсь, Калуга і десь ще. В них їх, в них їх там скільки, що я не знаю, багато. Багато роботи. Давайте спитаємо, в Запорізькій області, та, яка під контролем, не нашим контролем, щось назріває, щось йде. Зв'язку немає. Зв'язку немає. Також туди перекидають додаткові сили для перевірки та обмеження пересування. Що там таке назріває? Запорізька область, яка не під нашим, не під українським контролем. Що там назріває? Зв'язані. Ага, бачите, розмовляти не можуть. Розмови зав'язані. Хтось, якісь там посадовці, керувальники, оці всі їхні, вони не можуть розмовляти, вони не можуть передавати інформацію. Зроблено це спеціально. А далі що? А далі Вищий суд. І щось тут намічається. Вищий суд керувальникам. Очікує керувальників тих, хто там сидить, Вищий суд.
Ну і хорошо. Я далі, далі не буду тут казати, що. Давайте спитаю е, мирним мешканцям з Запорізької області, яка не під нашим контролем. Покажіть, будь ласка, яка їм йде небезпека? Вони будуть вишукувати якісь, якихось відлюдників, які ховаються. Чоловіки, жінки, діти, сім'ї. Якась буде перевірка масштабна. Чоловіків, жінок, е, дітей, родин. Вибір. А, хто за Україну? А дивіться, що, будуть перевіряти. Ось вибір, хто за Україну, той давайте шуруйте, збирайте речі. Кудись їх будуть прям, їх кудись будуть виселяти чи що. Або їх будуть звідтіля примусово м, зобов'язувати виїжджати. Ну, там щось, е, там щось якось дуже ситуація така нака- накаляється для мирних мешканців. Безугла знов в ефірі. О, хочеться, знаєте, що їй порадити? Їй треба їхати в Р Ф і працювати разом з ось от, от цими рупорами. Вона, ну, вона з ними бу- буде чудово. Чудово з ними знайде спільну мову. Прямо от її місце ось там. Вона каже, що Р Ф зайшли в Покровськ вчора ввечері. Потім військові написали, що ні, нема тут Р Ф, тут були тільки Д Р Г, їх вибили. Сьогодні теж написали інші військові, що нема. Е, Звичайно, ситуація важка, вони пруть і на трасу, і хочуть обійти місто. Це ми і так все прекрасно знаємо і без неї. Нащо вона оце каже? Давайте спитаємо, це правда, що каже Безугла, що Р Ф вчора вже в місті Покровськ, Донеччина? Це правда? Що каже Безугла? Плани, стратегія п'ятдесят на п'ятдесят, десять мечів, лицар мечів. Башня, ну це неправда. Е, Це неправда тут чітко. Для чого ця інформація? Для людей. Лю- Люди і карта смерті, щоб ще більше людей взбудоражить, щоб ще більше людей. Ну, тобто її мета будоражить населення України, пригнічувати, будоражить і так далі. Оце мах, маніпуляція, це її мета. Ну, що я можу сказати? Ой. Р Ф та Іран <clears throat> уклали вчора угоду на всеосяжне стратегічне партнерство. Такий самий договір був із е, Північною Кореєю у них. Давайте спитаємо, що це в себе Що це за такий договір? Іран та Р Ф, стратегічне партнерство всеосяжне. Та що він взагалі, яку небезпеку несе нам? Сонце – це енергія, це щось пов'язане з ядеркою. Угу. Вони хочуть тут мати владу, силу від них, отримати якісь знання, отримати знання про це від них, плани, гроші. І що? І король мечів, все, що пов'язано зі зброєю і так далі. Ресурси, да. Все, що пов'язано зі зброєю, і, скоріш за все, тут ось мощ, сонце. Вони їм зброю, ну, як, ну так само, як і було, вони їм зброю, а, <clears throat> а імператор їм щось про сонце. Чи несе це велику загрозу Україні? Оцей, оце партнерство Р Ф та Іран несе дуже велику загрозу. Ну, звичайно, несе. Несе велику загрозу Україні. Звичайно, тут. А чого уход від цього? Уход від, уход від допомоги. Ну, ви знаєте, прям, щоб сильно показує взагалі ілюзія чогось. Дивно. Це несе Україні загрозу їхній вчорашній оцей стратегічний, е, стратегічне партнерство Р Ф та Іран. Будуть шантажувати, маніпулювати. Тут, тут небезпека з повітря, удари, сім мечів, хитрість, підлість, неочікуваність, агресія. Ні, ну несе, несе. Ну як тут може воно не нести? Хоча тут ілюзія, а тут пасив, тупік. Ні, несе. Небезпека від їхнього боку тут з повітря несе. Так, давайте далі. Інавгурація Трампа відбудеться двадцятого січня, це в нас понеділок. І він каже, що все дійство переноситься в приміщення. Із-за того, що будуть сильні морози, і він дуже переживає за своїх виборців, за людей, щоб вони не захворіли. Прям, ну, вообще. Ну, душа прям, душа кампанії. Чому Трамп переносить свою інавгурацію в прим-, при-, приміщення двадцятого січня? Чому він вирішив перенести це в приміщення? Дійсно, від із-за морозів. Колісниця, боротьба, удар, помірність, імператор. Чого він хоче? Перемога, плани. Угу. п'ятдесят на п'ятдесят.
Сонце. Маг, вибір. Е, Знаєте що? Тут по картам показує, що він досить переживає за вулицю, е, переживає повторення того, що було, показує. А в приміщенні тут е, робота, праця, і воно якось буде більш захищений, чи що? Да, захист. Типу більше, більше захисту. Свято, розпад. Чому він переніс? Переніс? Десятка жезлів. Да, боїться, повтор... боїться повторення ситуації, стати жертвою повторно, таємниця. Тобто йому, е, ну йому, розвідка, мабуть, їхня там щось схопила, зловила якусь таємну, таємну інформацію, що краще вам піти в приміщення. Ну ось, ось так. Давайте спитаю, як пройде ця інавгурація двадцятого січня, понеділок, як пройде інавгурація Трампа, як вона пройде? Плани, боротьба, вибір, колісниця, якось, ну, якось нестабільно. А чого? Як пройде маг? Король жезлів, багато людей, перемога, баланс, удар. Він дуже боїться якогось удару, дуже боїться якоїсь хитрості, підлості, що дійсно є, є якась інформація, що йому там загрожує небезпека, тому що велика кількість людей. Великі кошти в це вкладено, в оборону, в захист. Да, знов ось інформація про жертву і повторення того, що було, ті ж самі карти. Він цього боїться. І останнє хочу спитати, Кулеба, колишній міністр закордонних справ, каже, що Заходу невигідно, щоб ми були переможцями. Їм вигідно, щоб Україна залишилась існувати, а Р Ф не перемогла. Їм так вигідно. Це правда? Це правда, що воно так і є. Ну, якщо без розкладу, то, якщо кажучи, то, в принципі, щось дуже схоже на це. Це правда, що каже Кулеба, що йому це потрібно. Захист. Плани, плани, очікування, власність, світ, гроші. Їм тільки потрібні гроші. Світу, Заходу потрібні тільки гроші. І їм, до речі, оце все, що зараз відбувається, процес, їм дуже він був вигідний в плані заробляння грошей. Угу. Вони... А, знаєте що? Ось, король мечів. Вони дуже гарно заробили на королі мечів. Це зброя. Але це все приховано, звичайно.
Ну, вони би не проти і далі заробляти ось так. Тобто, хай воно, ну, хоча, бачите, їм треба зупинити, бо Трамп же сказав, що я зупиню. А якщо він це не зупинить, то це йому буде якось е, в мінус, м'яко кажучи. Але вони там дуже, хоч вони і кажуть, що ми вам стільки помагали, помагали, хоча насправді вони там заробили дуже-дуже багато на зброю. Да, їм треба припинити, неважливо яким чином. Тобто Заходу неважливо яким чином. Повернуться території, не повернуться, їм неважливо, їм треба просто зупинити оцю ворожнечу, боротьбу. Вони будуть давити і на нас, і на них, щоб сіли, підписали і все. Все, я, з- я зміг, я завершив цю, це все і все, я молодець. Ось такий розклад.